Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, що відбувалося з тілами загиблих, пораненими, полоненими, зброєю та обладунками після битви періоду стародавнього світу. Отже, перемога на полі бою – це одне, але її наслідки не обмежуються захопленням табору супротивника та присвоєнням трофеїв. Зовсім ні. Після бою доведеться зробити ще дуже багато. Якнайшвидше солдати вирушають шукати поранених товаришів. Для когось з них кожна хвилина може стати вирішальною між життям та смертю, і їх потрібно знайти серед безлічі тіл. А для країни кожен врятований солдат – це ще один воїн, якого не доведеться довго навчати і який збереже бойовий досвід армії. Поранених, які можуть ходити, лікують на місці або відправляють на ношах чи возах до лікарні, де лікарі роблять усе можливе. Важкопораненим надають всю можливу допомогу в межах доступних засобів. Цей процес може тривати кілька днів, а для деяких відновлення може зайняти тижні або й місяці. Командири, центуріони повинні повідомляти про втрати та називати імена полеглих під час переклички. Поки одна частина армії зайнята порятунком поранених, інша збирає тіла загиблих. Це життєво важливий обов'язок, про який історик Анасантен пише: генерал повинен дбати про поховання загиблих як у перемозі, так і в поразці, не виправдовуючись ні часом, ні обставинами. Кінець цитати. Це акт благочестя та поваги до загиблих, а також необхідний приклад для живих, бо якщо загиблих не поховати, кожен солдат почне боятися, що з його тілом не будуть поводитися належним чином, якщо він загине. Тому римські полководці завжди виявляли повагу до загиблих. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки та коментарі. Саме вони сприяють поширенню україномовного контенту алгоритмами Ютубу. Підтримай українське, а також підтримай Збройні Сили України. У мирний час кожен солдат мав право на належне поховання, але римляни добре усвідомлювали медичні ризики, пов'язані з епідеміями, що можуть викликати розкладені тіла. Тому в таких ситуаціях допускалися прискорені методи, якщо йшла війна. Звичайних солдатів ховали у братських могилах або спалювали на великих багаттях, що було рідше, тому що деревини треба величезна кількість, враховуючи, що битви закінчувалися багатотисячними загиблими.
У римських солдатів існувала добровільна система відрахувань із зарплати на випадок встановлення надгробного каменя в разі їх смерті. Товариші по службі дбали про те, щоб навіть за відсутності останків провести церемонію та поставити надгробок. Тисячі таких надгробків дійшли до наших днів, розповідаючи не лише про кар'єру та імена солдатів, а іноді й про їхні сім'ї. Їхні написи завжди викликають інтерес і змушують задуматися про людей, яким вони колись належали. Ось, наприклад, надгробок із Кастра Ветера, що належав 53-річному центуріону Марку Каллію з 18-го легіону, який загинув у Тевтобурзькому лісі. Родичі були впевнені, що він отримав гідне поховання, коли Германік через роки поховав усіх полеглих. Звичайно, такі почесті були далеко не для всіх доступні. Високі чини та генерали отримували особливе поховання відразу після битви за участю всієї армії, як того вимагали римські традиції. Ця честь іноді поширювалася і на героїв битв. Апіан згадує почесне поховання центуріона Гая Крастіна, який очолив атаку армії Цезаря при Фарсалі. Коли його знайшли серед полеглих, Цезар нагородив його посмертно і спорудив йому окрему гробницю. Римляни рідко споруджували пам'ятники воїнам, але відомий випадок, коли імператор Марк Ульпій Траян збудував меморіал в Адамкласі, на якому було вигравірено 3-4 тисячі імен полеглих легіонерів. Тепер повернімося до теми ворогів. Іноді поранених противників римляни також лікували, залежно від їхнього статусу та ступеня цивілізованості, але часто лише для того, щоб продати їх у рабство, щоб товар мав товарний вигляд. Ті, хто був дуже тяжко поранений, допомагали чим могли їх на місці, або добивали на місці. Зовсім інше поводження чекало на шляхетних ворогів, чиї життя можна було використати для викупу або ж політичних маневрів. Наприклад, під час Другої Пунічної війни Сципіон Африканський звільнив Масиву, племінника Масініси, щоб заручитися підтримкою нумідійців. Щодо решти бранців, їх часто використовували для обміну. Особливо ганебним для римлян був випадок після поразки при Каннах.
коли Сенат категорично відмовився виплатити викуп за солдатів, що здалися Ганнібалу. В інших випадках римляни ретельно відстежували своїх громадян, проданих ворогами в рабство, і вимагали їх звільнення та репатріації, тобто повернення до Риму, як умови миру. На жаль, цього не траплялося з більшістю ворогів Риму, які безжально продавалися в рабство або виставлялися на показ як військові трофеї. Коли поранені та мертві були зібрані, легіонери, ковалі та ремісники також приступали до своєї роботи, і вона була не меншою за обсягом. Насамперед, необхідно було відремонтувати зламане спорядження, зброю, обладунки і повернути їх в дію якнайшвидше. Тому нерідко можна було побачити невеликі групи солдатів, які займалися збиранням пошкодженої зброї або знімали зброю з загиблих товаришів. Навіть ворожу зброю часто збирали та зберігали як трофеї для суспільного показу або на випадок надзвичайних ситуацій. А от приклад надзвичайної ситуації. Лівій розповідає, що після битви при тих самих Каннах в 216 році до нашої ери, де поразка і розгром римлян був катастрофічний, вони втратили десятки тисяч вбитими та полоненими. Звичайно, що разом зі зброєю. Ось то Риму знадобилася така величезна кількість спорядження для легіонерів, що навіть зброя ворогів, яка зберігалася в Римі як трофеї у храмах чи на складах, була використана для оснащення нової армії. Уявіть собі вигляд того римського війська. Мабуть, він був дуже незвичним. Зрозуміле одне, за кілька днів поле битви було повністю очищене від усього, що могло представляти хоч якусь цінність. Тільки наконечники стріл, снаряди для баліст, катапульт, кулі для пращів і дрібні предмети часто залишали, оскільки багато було занадто було б занадто пошкоджене або занадто маленьке, щоб можна було знайти. Тому не дивно, що саме, наприклад, наконечники стріл, кулі для пращів, дрібні предмети – найпоширеніші знахідки серед археологічних розкопок на місцях битв, а мечі, шоломи в хорошому стані – справжня рідкість. Вони повинні були не тільки загубитися від солдатів, а й уникнути уваги грабіжників та мародерів впродовж наступних століть.
Збір військових трофеїв як цінних предметів був іншим важливим завданням після битви. Однак цим займалися члени штабу генерала, які підраховували здобич і стежили, щоб нічого не присвоювалося солдатами. Адже якщо не було офіційного розпорядження, солдати не мали права на трофеї, оскільки все це за законом належало їхньому генералу, який виступав від імені держави. Солдати повинні були здати все, що знаходили, і чекати, доки здобич буде зібрана, порахована і справедливо розподілена серед них, зазвичай у вигляді грошової винагороди. Відомі випадки, коли солдатам після кампанії видавали значні суми, проте це не означало, що солдати не намагалися приховати цінні предмети. Ніхто не забороняв солдату обшукати труп ворога чи його намет, якщо поряд не було офіцерів. Такі речі, як взуття, пращі, зброя, дрібні прикраси або навіть повсякденні предмети, такі як чашки, високо цінувалися серед солдатів. Ці предмети легко переносилися, їх можна було сховати, і вони могли принести дуже добру ціну на ринках. Справжньою удачею для солдата було знайти розкішне сідло чи меблі з намету ворожого офіцера. Такі трофеї могли бути еквівалентними кільком місячним зарплатам. Єдина проблема полягала в тому, як доставити це додому і не спійматись. А уявіть собі, <clears throat> як генерали збагачувалися на цьому. Гай Юлій Цезар до Гальської війни, ну, скажімо так, був дуже посередньої заможності, а вернувся олігархом. Можна сміливо припустити, що солдати воліли залишати громіздкі трофеї генералу і зосереджувалися на дрібних предметах. Полібій пише про дії римських солдатів після перемоги при Кіноскефалах. Цитата. Римляни, які переслідували втікачів на деяку відстань, почали одні знімати з мертвих обладунки, інші збирати полонених, але більшість кинулися грабувати табір противника. Однак, виявивши, що етолійці їх випередили, і почуваючи себе обдуреними в своїй законній здобичі, вони почали скаржитися командиру на несправедливість. Вони поверталися в свій табір, відпочивали, а наступного дня продовжили збір бранців і трофеїв, що залишилися. Кінець цитати. Цей уривок дає нам уявлення про напруженість, яка могла виникати, коли солдатам відмовляли у здобичі, що означало для них меншу винагороду й прибуток. В поодиноких випадках генерал міг нагородити своїх людей, дозволивши їм вільно брати трофеї з поля бою.
Це було відмінним способом підтримати бойовий дух і заробити авторитет у війська. Але такий підхід був не поширеним, це були одиничні випадки. По-перше, генерал був зобов'язаний зібрати здобич і відправити частину її до Риму, поділитися з начальством. А по-друге, це могло викликати ще більшу напругу та суперечки між солдатами через несправедливий розподіл трофеїв. У таких випадках першими, хто порушував стрій після бою і починав грабувати, отримували кращі трофеї, тоді як ті, хто залишався на патрулюванні, займався похованням мертвих або лікуванням поранених, задовольнялися другорядною здобиччю. Це могло легко послабити товариські зв'язки, спровокувати конфлікти не лише між солдатами, а й офіцерами, які ставали на шляху. І це дуже послаблювало дисципліну. Тобто, якщо я дисциплінований, мені здобич буде погана. Якщо я не дисциплінований, вона буде хороша. Ось так коротко все.